Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Це програма «Без цензури», де ми традиційно говоримо про важливі та актуальні питання життя нашої області. Сьогодні поговоримо про те, як держава підтримує родини з дітьми, які мають тяжкі захворювання. Зокрема, скільки на Рівненщині проживає дітей з інвалідністю, як область про них дбає і як батькам таких дітей оформити для них соціальну допомогу. Про це і не тільки поговоримо із нашою гостею. Сьогодні до нас завітала Роза Павлівна Слободенюк, директорка Департаменту соціальної політики Рівненської ОВА. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Роза Павлівна, для початку, напевно, давайте узагальнимо, зрозуміємо, яку соціальну допомогу взагалі можуть отримувати, власне, і які саме категорії населення.
Поділяються допомоги на кілька категорій. Це одна із категорій – це допомога малозабезпеченим сім'ям. До неї можуть відноситися будь-яка сім'я, яка там за певними критеріями відповідає поняттю малозабезпеченим. В основному це, звичайно, фінансовий критерій. Це допомоги сім'ям з дітьми. Власне, це теж допомога особам, діткам з інвалідністю, можуть теж скористатися в разі потреби такими видами допомог, як, власне, і малозабезпеченими теж. Якщо говорити про допомогу сім'ям з дітьми, то це, перш за все, допомога по вагітності і пологах для мами, яка має народжувати дитинку. Далі допомога при народженні дитини. Можливо, буде допомога при усиновленні або при встановленні опіки або піклування. Також ми виплачуємо таку або компенсаційну виплату, або надаємо натуральну допомогу у вигляді пакунка малюка. Я думаю, всі теж пам'ятають і знають. Один час дуже популярна виплата і допомога була. Ось, якщо мама є одинокою мамою, так само може отримати виплату. І, власне, те, про що ми сьогодні будемо з вами спілкуватися, це допомога діткам, які мають певні захворювання, а проте їм не встановлена інвалідність. Ця допомога має таку велику складну назву, називається вона «Допомога на дітей, хворих на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі нервові розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, на дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органу, потребує паліативної допомоги і яким не встановлена інвалідність. Власне, з самої назви ми розуміємо, що дуже великий об'єм тих діагнозів, які охоплює цей вид виплати, і можуть скористатися дітки, які потребують допомоги до моменту встановлення інвалідності. Власне, це така була певна категорія осіб, яка була не захищена, і держава подбала і прийняли такий от нормативний документ, який надає можливість допомагати саме таким діткам сьогодні.
А чи можете сказати, коли саме було прийнято цей документ? Як давно?
Уже кілька років користуємося ми цією виплатою, якщо мені не зраджує пам'ять, десь більше 5 років вже маємо можливість допомагати саме таким родинам в таких тяжких обставинах.
Угу. Ось назва дуже довга, але чи вміщує вона усі ось ці діагнози, за якими можна отримати таку соціальну допомогу? Чи є інші ще хвороби?
Направду, дійсно, вона не охоплює всі діагнози. Є певний перелік, затверджений постановою Кабінету міністрів, який визначає вже остаточний повний перелік тих хвороб. На ньому зупинятися не буду, тому що це він доволі великий. В кого є така необхідність, мають можливість звернутися до органів місцевого самоврядування, які займаються питаннями соціального захисту. Там фахівці мають цей перелік і, відповідно, можуть надати батькам інформацію, необхідну для того, аби допомогти і визначитися, прийняти саме необхідні дії для того, аби отримати таку допомогу.
Так, тоді давайте по черзі, напевно, які саме документи потрібно зібрати, підготувати для того, щоб отримувати таку допомогу?
Насправді це чи не один з найпростіших видів допомог, тому що для того, аби отримати її, достатньо подати заяву за встановленим зразком Міністерством соціальної політики, подати паспорт, ідентифікаційний код одного з батьків або законних представників, опікунів, усиновлювачів, залежно від того, хто опікується цією дитинкою. І, власне, свідоцтво про народження дитини і підтвердження, довідку про підтвердження діагнозу, тобто те, де визначено безпосередньо саме захворювання, яке десь визначить право на отримання цього виду виплати.
А який період можна отримувати цю допомогу?
Допомога призначається <clears throat> на 6-місячний період або до моменту встановлення інвалідності дитинці. От, власне, такий період, після закінчення цього періоду можна буде поновити виплату і продовжувати її отримати до моменту, коли зникне необхідність її отримання.
Тобто немає такого, що це якийсь обмежений термін, в разі чого? Просто потрібно повторно подавати документи ще раз.
Термін обмежений 6 місяцями. Проте, якщо ці 6 місяців закінчилися, але обставина, яка дає право на виплату, вона не закінчилася, то, відповідно, ми маємо право продовжити цю виплату, але продовження виплати буде не автоматичне, а для цього потрібно також звернутися, подати заяву.
Угу. А про яку суму соціальної допомоги йдеться і, власне, від чого залежить її розмір?
Розмір цієї виплати залежить від, як власне і більшість виплат, від прожиткового мінімуму, тобто це два прожиткових мінімуми на дитину відповідного віку. Якщо ми говоримо дитинку віком до 6 років, прожитковий мінімум, верніше, розмір виплати буде складати 5126 гривень на місяць. І якщо ми говоримо на дитинку від 6 років, то така виплата буде складати 6392 гривні.
До речі, чи контролюють, як саме опікуни, батьки витрачають таку допомогу?
Ну, власне, такого як безпосередньо цільове витрачання цих коштів не відстежується, проте служби у справах дітей відстежують, аби дитинка не була в складних життєвих обставинах, ну і далі, аби це не призвело до необхідності вилучати дитинку і влаштовувати вже в інший спосіб її в родину.
Чи є в нашій області інші програми, спрямовані на те, щоб допомагати дітям з інвалідністю чи з іншими хворобами?
Так, направду ми маємо таку одну дуже цікаву програму, державну програму, яка на сьогодні передбачає можливість реабілітації дітей з інвалідністю. І, власне, ця програма була в Україні запроваджена з 2019 року, не так давно. І ми маємо можливість на сьогодні надати можливість реабілітації всім діткам, які її потребують. Власне, якщо ми говоримо за минулий рік, це було 15 мільйонів гривень Рівненщині виділено для таких потреб, що дало можливість нам забезпечити 774 дитини от, власне, реабілітаційними потребами. На сьогодні потреби діткам, є така потреба в 550, понад 550 діток на обліку перебуває для реабілітації. І ми, власне, вже сьогодні так само маємо на цей рік 15 мільйонів гривень для таких потреб. І, власне, на сьогодні ми вже уклали угоди з батьками і закладами, які мають проводити реабілітацію, на 118 договорів, і це понад 11 мільйонів гривень вже можемо витратити на ці цілі. Проте в нас ще є кошти, в нас ще є можливість. І в разі потреби Міністерство соціальної політики і Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю обіцяють додати нам таких коштів. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до батьків діток, які мають потребу в реабілітації. На сьогодні, будь ласка, не зволікайте, у вас ще є можливість в цьому році подати заяву і можливість отримати саме такі реабілітаційні послуги в тому закладі, де ви хотіли би їх отримати, тому що раніше була певна кількість обмежена, на сьогодні вже нам дають під потребу, під ту кількість, яку ми готові провести реабілітацію для стількох діток, стільки і дають нам, власне, коштів.
А якщо говорити про нашу область, чи є певна статистика, власне, з якими саме захворюваннями і з якими саме, от, можливо, діагнозами діти з інвалідністю отримують таку соціальну допомогу?
Ну, власне, сам діагноз нам для отримання чи виплати цієї допомоги особливої ролі не грає. Тому, відповідно, статистики якоїсь такої ми і не здійснюємо. Власне, звертаються батьки, є потреба, передбачена законодавством. Навіть намагаємося батькам роз'яснювати можливості отримання інших видів соціальних виплат для того, аби допомогти діткам. І так само орієнтуємося на внутрішньопереміщених осіб, аби вони не втрачали можливості отримувати і продовжувати отримувати виплати ті, які вони отримали за попереднім місцем своєї реєстрації проживання. Тому, на жаль, статистики щодо видів саме там захворювань у нас на сьогодні немає.
Якщо говорити про витрати, якщо я правильно розумію, то як тільки виникає ситуація, що в дитини встановлюється діагноз точний, то батьки можуть звертатися і немає такого, що потрібно в якийсь певний календарний період звертатися, чи в якийсь період року взагалі подавати такі документи. Як це відбувається?
Це за потреби виникла потреба, виникла необхідність. Мають можливість батьки чи законні представники звертатися, подавати документи не обмежено ні часом, ні періодом, нічим. Власне, в минулому році цією послугою скористалися 386 родин.
Угу.
Було виплачено більше як 20, майже 26 мільйонів гривень таким родинам. Обмежень жодних немає. Проте обмеження тільки в тому, що якщо призначений на 6-місячний термін, от, наприклад, звернулася родина в січні, наступне звернення в липні. Якщо звернулася в березні, наступне звернення буде в вересні. Ну, тобто від 6 місяців отримує, по завершенню 6-місячного періоду вже нове звернення.
Наскільки це захищена стаття в бюджеті? Тобто не виникає проблем з якимись затримками таких виплат? Зазвичай буває, що там рік закінчився, бюджети закриваються, ну, в інших процесах бюджетних. Ось ця соціальна допомога стабільно виплачується, чи можуть виникати якісь затримки, і батькам тоді потрібно, зазвичай починають телефонувати, питати, чому немає виплат, чекати якогось підтвердження, уточнювати інформацію, чи що робити?
Ну, власне, дата виплати допомоги, вона не встановлена. Якщо ми, наприклад, розуміємо, що пенсійні виплати в нас прив'язані до певного числа, то наші виплати соціальні, вони виплачуються протягом місяця. Вони не прив'язуються ніяким чином до дня, до дати чи до чогось іншого. Бюджетні процеси у нас так само відбуваються такі, як і загалом в державі, але ми намагаємося, незважаючи на всі ті обставини, які відбуваються на сьогодні в державі, власне, держава забезпечує нам таку можливість отримувати вчасно всі соціальні виплати.
Незважаючи на війну, незважаючи на всі перепони, які на сьогодні є. У нас були блекаути, в нас було відсутність інтернету. Власне, я думаю, що всі знають про ці умови, в яких доводилося працювати. І працівники органів соціального захисту населення робили максимум для того, аби наші отримувачі вчасно могли отримати. І навіть ми допомагали колегам з інших регіонів отримувати ці допомоги. Власне, на сьогодні Рівненщина так само активно допомагає особам, які проживали на непідконтрольних територіях і народили дитинку за кордоном. Унікальність цього саме на Рівненщині в тому, що жодна інша область в Україні не здійснює на сьогодні призначення допомоги при народженні дитини саме таким особам. Лише Рівненська область має можливість допомагати. І на сьогодні десь уже понад 350 таких заяв у нас надійшло, і ми допомагаємо людям отримати виплати, які знаходяться за кордоном.
А завдяки чому така можливість унікальна?
Таке право нам надала держава на сьогодні, <laughs> визначила Рівненську область так, такою відповідальною саме за цей напрямок роботи.
Саме Рівненській області. Ого. І це звертаються будь-хто, як ви кажете, навіть ВПО, які виїхали.
Жінки, які на сьогодні проживають за кордоном і які народили там дитинку, але виїхали з непідконтрольних на сьогодні територій, нам надсилають поштовими відправленнями комплект документів, ми опрацьовуємо, призначаємо їм виплати.
А де можна детальніше знайти інформацію, контакти, можливо, якщо от хтось почує зараз і зрозуміє, що от, виявляється, можна звертатися в Рівненську область саме.
Так, контакт наш, адреса департаменту Словацького 1, місто Рівне. На поштову адресу на цю надсилається поштовими відправленнями. А, власне, постанова Кабінету міністрів розміщена як на сайті урядовому, як на сайті Верховної Ради. Так само є про це інформація у нас на сторінці обласної державної адміністрації в розділі «Соціальний захист». Можна ознайомитися і можна отримати інформацію. Там є так само номери телефонів для можливості консультації і так далі. Все розміщена інформація доступна.
Сподіваємось, це буде корисно нашим глядачам, <laughs> хто стикнувся з такими ситуаціями, власне. Так, якщо говорити, знову ж таки, про дітей з інвалідністю або з захворюваннями ще до того, як встановлена інвалідність, різні, можливо, оздоровлення, реабілітація, відпочинок, пільгові чи безкоштовні. Скільки, можливо, таких дітей на Рівненщині отримують взагалі і як цим скористатися, наскільки це можливо взагалі?
Ну, загалом на Рівненщині сьогодні проживає понад 132 тисячі, майже 132 тисячі дітей, які підпадають під категорії для оздоровлення.
Угу.
Ми не говоримо це про конкретно діток з інвалідністю, це загалом така цифра дітей. На сьогодні оздоровлення відбувається за державні кошти, тобто дітки з Рівненщини мають можливість відпочити У дитячому таборі «Артек». Це він знаходиться в Київській області і так само є у Закарпатській області, Свалявському районі розміщені підрозділи цього закладу. І Міністерством соціальної політики нам виділяється певна кількість путівок, і туди ми можемо направляти діток, які потребують оздоровлення і відпочинку. Це для того, аби мати можливість відправити своїх діток на оздоровлення, потрібно звернутися в територіальну громаду. По отриманню кількості путівок ми надсилаємо інформацію про таку можливість до територіальних громад, і відповідно вже територіальні громади формують перелік тих діток, які готові будуть і мають можливість поїхати на відпочинок. Ми організовуємо їм довезення групою, автобусом до місця відпочинку і назад, відправляємо супроводжуючих, тобто не батьки мають тільки потребу привезти дитину вже до того місця збору, звідки буде відправлятися безпосередньо дитина на відпочинок.
Тобто про це інформують територіальні громади місцевих жителів.
Так.
Чи мають батьки якось в певний, знову ж таки, термін повідомити про те, який в них, ну, в дитини діагноз, щоб, можливо, вони були в базі цих дітей, чи як?
В даному випадку ми не прив'язуємося до діагнозу, тому що дітки з інвалідністю мають можливість оздоровлюватися тільки ті, які здатні до самообслуговування. Тут є така особливість, якщо ми говоримо безпосередньо про оздоровлення.
Угу.
Тому що коли ми говоримо про реабілітацію, там ситуація інша. Там так само звертатися потрібно до органів місцевого самоврядування і так само або управлінь соціального захисту населення райдержадміністрації, там можна отримати інформацію про те, що потрібно для того, аби стати на чергу, тому що направду відбувається забезпечення як на оздоровлення, так і на реабілітацію за черговістю, аби дотриматися таки якихось моментів справедливості.
Угу.
Тому раджу тим батькам, які налаштовані відправити діток на оздоровлення, чи хотіли б це зробити, або є потреба в реабілітації, ще раз наголосити і не зволікати, а направити діток, верніше, звернутися до сільських селищних рад, там є відповідні працівники, які здійснюють ці функції, їх ставлять на чергу і вже в разі наявності путівок безпосередньо зв'язуються з батьками і вже тоді починається процес оформлення документів, тому що безпосередньо, якщо ми говоримо про оздоровлення, там так само важливо Перед виїздом мати довідку від лікаря про те, що дитина може перебувати в таборі, відповідно, і стан здоров'я дозволяє. Ось, і так само батьки мають написати заяву, там є певні процедурні моменти, скажімо так, які батьки розуміють уже, які відправляли дітей. Ось, і тому закликаю теж не зволікати.
На оздоровлення, відпочинок їдуть тільки в літній період, чи це не залежить від періоду року, пори року?
Якщо ми говоримо про Артек, то оздоровлення відбувається протягом усього року, за виключенням там невеликого періоду в різдвяно-новорічний період, тому що в цей час Артек там свої має процедурні моменти, так само пов'язані з бюджетом, і, відповідно, мають можливість привести свої приміщення до ладу для прийому діток.
Угу. Куди батькам Рівненщини взагалі потрібно, чи можна звернутися за консультаціями стосовно ось такого оздоровлення чи відпочинку для своїх дітей?
Безпосередньо до територіальних громад за місцем проживання. Це сьогодні ці всі послуги наші соціальні наближені максимально до мешканців і, наприклад, подати документи на будь-яку виплату чи отримати інформацію про оздоровлення, чи, можливо, інформацію про реабілітацію, все можна в територіальній громаді. Є в кожній територіальній громаді є підрозділ з питань соціального захисту, який безпосередньо займається цими питаннями. Стати на чергу, отримати консультацію, отримати допомогу в заповненні документів, з'ясувати якісь питання, проблемні моменти, це все можна там.
Власне, з початком повномасштабного вторгнення, чи змінилися умови отримання соціальних допомог і можливостей поїхати на відпочинок чи на реабілітацію діткам? Власне, яка тенденція зараз взагалі ось на третьому році повномасштабного вторгнення спостерігається? Чи вплинуло це якось?
Щодо соціальних виплат змін <clears throat> фактично відбуваються, але це скоріше пов'язано, напевно, із тим, що відбуваються певні зміни в суспільстві, певні зміни в законодавстві, і, відповідно, реагують наші законодавці вчасно. Міністерство соціальної політики, як центральний орган виконавчої влади з реалізації соціальної політики, відстежує всі ці моменти. І, ну, я думаю, що вчасно вносяться зміни до нормативних документів. Проте види допомог не зменшилися, розміри їх так само не зменшилися, виплати продовжуються, заборгованості з виплат немає. Я думаю, що, скажімо, враховуючи ті обставини, в яких на сьогодні знаходиться наша держава, уряд робить максимально і влада робить максимально зусиль докладає і максимально кроків для того, аби забезпечити на належному рівні соціальний захист мешканців не тільки Рівненщини, а й України загалом.
А якщо говорити про кількість дітей, які отримують таку допомогу, чи змінилася в нас взагалі в останні роки ця кількість?
Вона не міняється в залежності від років, вона приблизно вона залишається сталою.
Пані Розо, можливо, ваші побажання, рекомендації батькам, опікунам дітей з інвалідністю чи з іншими захворюваннями стосовно того, як взагалі їм діяти чи що робити, якщо їм потрібна соціальна допомога?
В будь-яких незрозумілих ситуаціях і питаннях необхідно звертатися до представників відділів соціального захисту територіальних громад. Там компетентні люди, які можуть надати консультації, інформацію, допомогу, будь-які відповіді на будь-які питання. У разі, якщо ж питання не вирішується, у нас так само на сьогодні працює 8 управлінь соціального захисту населення в районах і в колишніх містах обласного значення, це місто Дубно, місто Рівне, місто Сарни і місто Остріг, де можна так само отримати вичерпну консультацію. Крім того, працюють центри надання адміністративних послуг, де так само фахівці на сьогодні володіють інформацією і є можливість подати заяви на призначення допомоги або отримати консультацію. Так само працює наш департамент соціальної політики в місті Рівному обласний, де можна так само звернутися вже в разі виникнення якихось непорозумінь чи сумнівів, чи необхідності додаткової консультації. Так само можна звернутися, так само можна отримати допомогу. Ми працюємо з 8 до 17 щоденно. Раді будемо бачити.
Що ж, дякую вам за цю розмову. Сподіваємось, було корисно. Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми з директоркою Департаменту соціальної політики Рівненської ОВА Розою Слободенюк. Це була програма «Без цензури». До зустрічі на Рівне 1.